Всім доброго ранку. І з самого ранку мені хочеться супу. Я ці всі овочі зараз почищу, окрім картошки. Картошку так і буду варити в шкірі. З цибулі, з перцю, помідори і моркви роблю засмажку. Потім це все кидаю в одну каструлю, варю, картофлю варю цілою. Потім я її дістаю, розминаю в пюре і кидаю назад в суп. Ось такий у мене план. Подивимося, що з цього вийде.
Поки вариться суп, буду пити какао на гойдалці. Прикидаюся, ніби це кава. Зварила дві картоплини, два яйця. Яйця підуть на млинці сольоні. І також туди засмажу трошки печінки. А дві картоплини зараз почищу. В каструлю викинула остатки м'яса, яке лишилося, коли я обварювала кістки. Половина в мене пішла до борщу, а половина піде зараз в суп. Супу я, напевно, зроблю більше половини каструлі, десь на 1,5 літри води, напевно. Так, це засмажка. Її не то щоб багато, але я думаю, її ще напополам поділити. Половинка в мене піде до цього супу. Отак. Половинка в мене піде до цього супу, а половинка до млинців, тому що хочу ще обсмажити печінку. Працюю. Картошку переминаю просто вилкою, тому що ту в кучку мені не хочеться мити зараз через дві картоплини. Отак от це відбувається. І я цю пом'яту картошку, це пюре таке, відправлю назад, коли вже підійде готування супу до закінчення. Я от думаю, в оригінальному рецепті це мав бути тільки овочевий суп. В принципі, в мене вже туди відправилося м'ясо. І якщо я туди дам ще якоїсь гречки або рису, смак супу, по-перше, вийде іншим, але зате він буде ситніший і його можна, в принципі, на весь день. І потім нічого не готувати. Вот.
А печінка, поки вона така максимально заморожена, я її поріжу максимально дрібно і подивлюся, ну, коротше, обжарю з цими овочами. Ось настільки дрібно я порізала печінку, зараз її посмажу.
І до супу відправляю також цибуляні очистки для кольору. І смажу печінку. Так, це в мене борошно, десь половинку його я кидаю, потім розвожу своєю водою з сметаною і зелені туди додам. Для смаку капельку поцукрувала, більше посолила, зелені і такі млинці в мене будуть. Яйця я покришила до печінки. Я хотіла сюди додати ще якихось овочів, але, ну, якихось. Я хотіла ще сюди додати огірків, але подумала, що якщо я схочу морозити або гріти, огірок там буде лишнім. Того зараз буду ось ці млинці різати на половинку.
Із половинок буду крутити трикутники. Їх було би добре ще засмажити в яйці, але яйце йде всередину, і я думаю, що я їх смажити не буду. Просто закручу так і так з'їм. Ось так виглядає суп. Я його вже попробувала, в мене він надзвичайно вийшов зі смаком саме курятини. І в ньому картоплі не помітно, але вона дає ситість, бо я ж її розім'яла до состояння пюре. І це млинці з печінкою, з яйцями. А це буде вже обід, той самий суп виходить. Один лишився млинець з учора, трошки того наповнення, яке було для млинців, огірок, для того, щоб урізноманітнити меню. Млинці я частково заморозила, і хліб, і вода. Смачного! І так, доброго вечора. З досвіду я вже знаю, що солодких млинців два для мене забагато, того я лишила один. До речі, стосовно обіду. На обід я відчула, наскільки сильно мені не вистачає до печінки сметани. І зараз до млинця я розумію, що мені її також не вистачає. А купити зараз знов півлітри сметани, і в мене лишиться тільки 150 гривень, бо в мене зараз 203 гривні лишилося. Коротше, я думаю, що зараз подивлюся, як я проживу без сметани найближчі хоча б кілька днів, бо завтра в мене 13-й день виживання. Я покажу залишки продуктів, які в мене залишилися, і на 2 дні поїду з міста, поїду в село, в мене там є деякі справи. І ці 2 дні в виживанні враховуватися не будуть, того що я ніяк не придумала, як мені організувати собі окремо готувати, ну це смішно, в селі точно попробують нагодувати. Вважати це тим, що мене хтось вгостив, ну, по-перше, якщо я поїду в незнайоме місто, мене там ніхто вгощати не буде. А коли я їду додому, то по-любому мене там хтось буде вгощати. І того я ці 2 дні просто не буду враховувати виживання. Таких продуктів, що швидко портяться, у мене практично не залишилося. Завтра покажу все детальніше і розкажу. А на сьогодні поки що смачного. І дякую всім за увагу!